Всім привіт! Мене звати Тетяна. Сьогодні роздивлялася таке питання. Масові звільнення політиків. І от карти я вже виклала. Сама ситуація – це відсторонення. По відлюднику, відлюдник каже, що це перегляд результатів. Нам хоч і розказують, що все це, ну, от, прозоро, ну, нам це відкрили, нам це показали. От. Нам говорять, що ми йдемо вперед до перемоги. Але насправді от, таємна жриця каже, що тут є якась прихована інформація. Тобто є тут якісь приховані плани за цим стоять. Тому що <clears throat> тут є певні маніпуляції. Це таке стратегічне рішення. Воно хоч і по правосуддю, тобто рішення це таке безпристрасне, все тут виважено і враховані різні факти, тому що ситуація не така, як хотілося б. Тут а ситуація така, що йде обнулення з новими планами. Тобто це такі стратегічні нові плани. Але от далі карти кажуть про те, що це йде обнулення грошей, тих, які нам дають, та ще й по-хитрому.
Тобто тут не все так, як є насправді. Тут є певні хитрощі, які скриті і які нікому не покажуть. Рішення тут приймаються досить серйозні, рішення приймаються виважені, зважені. Але для нас це буде ситуація нестабільна. Можливо, це не гроші. Можливо, тут є якісь хитрощі з територіями. І от буде така ситуація, де людям прийдеться обирати, куди їхати, де жити, тобто зважувати, обирати між одним та іншим, ну, одною та іншою там містом або територією. Тобто для українців, чи вони там щось з грошима проводять, будуть проводити якісь маніпуляції по хитрості, або з територіями. Але все одно для українців це буде нестабільна історія. Але карти кажуть, що треба берегти себе, треба себе забезпечувати, як можемо. От. А за подіями спостерігати. Можливо, в них є якісь таємні плани. І ця команда, вона, ну, знову ж таки ж, не призвела до тих дій або до тих результатів, які потрібні.
От. І тепер міняють. Але знов таки ж, міняють, якщо поміняють, то равнозначно. Одне на друге. Далі я спитала вже конкретно, що це для України. І карти показали, що іде стабільність під керування якогось короля жезлів. Тобто, я так розумію, що ну, от, правління переходить до якогось певного короля. На жаль, на картах не написано, хто такий король. Але він має владу, він має вплив, цей король. І от він тепер буде, от карта дому намальована, і от він тепер буде контролювати. І королева мечів буде робити такі голосні заяви про можливі перемовини, щоб домовлятися ну, дипломатичним путем. Так що, отак мені карти показали. Будемо спостерігати. <clears throat> Будемо спостерігати. Але вони міняють політиків для того, щоб отримати ті результати, які їм потрібні. Бо ці політики, вони не дали тих результатів.
<clears throat> Так що так. Дякую за увагу. Пока-пока.